Вартість спожитого газу невдовзі будуть рахувати по-новому. У квитанціях поряд зі звичними кубометрами з'явиться ще ряд цифр. Це нововведення ен ка ер е ка пе, пояснюють у Чернігівгазі. Таким чином розрахунки за блакитне паливо приводять до європейської практики.
На сьогоднішній момент одна з державних регулятивних органів держави, це Національна комісія регулювання економіки та комунальних послуг, розробляє нормативні правові документи, яким передбачено розраховувати об'єм спожитого, спожитого газу в енергетичних одиницях. Наші законотворці вирішили, що українцям вже достатньо платити за метр кубічний газу, і треба вже брати за його якість газу, який він є.
В квитанціях будуть вказувати енергетичні одиниці газу в кіловат-годинах, гігакалоріях та мегаджоулях. Вираховувати обсяг газу у енергетичних одиницях будуть наступним чином. Робочі кубометри, котрі і рахує лічильник, будуть приводитися до так званих нормальних умов, тобто робитиметься поправка на температуру, якщо лічильник на вулиці. Вже нормальні кубометри множитимуться на енергетичну цінність, її визначають лабораторії. Проби відбирають постійно. Зокрема, за результатами сьомого лютого показники чернігівського газу склали дев'ять тисяч сто двадцять одну кілокалорію на метр кубічний.
Теплота сгорания по этому ГОСТу должна находиться, э, быть не менее чем э, семь тысяч шестьсот килокалорий на метр кубический. Как мы говорили ранее, и одна, и вторая лаборатория показала девять тысяч с копейками данных килокалорий на метр квадрат кубический.
Першій часті дані в квитанціях будуть лише для інформування і не впливатимуть на вартість. Та згодом чернігівці стануть платити саме за спожиті енергетичні одиниці. Однозначно відповісти, як це вплине на суму до сплати, газівники не змогли. Кажуть тільки, що вплив переходу на новий тип розрахунку буде мінімальний. Та це не відкидає можливості перегляду тарифу у ен ка ер е ка пе.